Схильність до підступу, брехні, блефу, лукавства та інтриг, мабуть, найхарактерніша риса московитів, якщо вірити дипломатичним мемуарам та подорожнім нотаткам іноземців. Один із найіконічніших проявів такої схильності – це знаменита суперечка про віру, при якій царівна Софія, старша сестра Петра І, нахабно зрадила довіру впливових церковників, які сміли піти проти її інтересів. О, одна ця історія може розповісти про московитів більше, ніж всі ті томища, надрипані сентименталістом Карамзіним. Вам варто її дізнатися, тим паче вона в усіх барвах постала на найбільшому і, по суті, останньому полотні Василія Пірова, який до того показував нам московитські вади та злочини передовсім у жанровому живописі. А на знаменитій картині Ріпина в цьому лютому погляді Софії теж можна розгледіти відголоски цієї історії. Адже гірше брехні може бути тільки зрада щирої довіри, зміцнених дружбою і кров'ю домовленостей. Тож, коли у вас наступного разу прокинеться надія на поблажливість московитів чи міцність їхніх слів у переговорах, просто згадайте цей сюжет і цю картину. Брехня головних осіб у їхній недоімперії – це норма, тож як можна вірити у те, що вони раптом це змінять? Ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі «Центр дослідження мордоRU». З вами соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, а ви ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на нас, якщо іще ні. Ну і напишіть, за яких обставин особисто ви повірили би в обіцянки московитів. Це дуже емоційна картина, і хоча треба добряче вгледітися в неї, щоби зрозуміти, що тут відбувається. Ось сивий, скуйовджений дідуган із настовбурченою борідкою, якого ледь стримує в його пориві дебелий чолов'яга. Дідуган же дивиться зовсім не на царицю, що гнівно вивищується над усіма. Його погляд звернено ось до цього персонажа, який тримає велику книгу в оксамитово-золотій оправі. Ніби римуючись цією явно богословською книгою, художник розміщує в цій напруженій сцені іншу, її попирає ногою в брудному постолі цей надто вже нестримний герой. Просто під дідуганом група з трьох священників, один з яких тримається за щоку, а інші намагаються його захистити, вочевидь від дідуганового гніву. Якщо взяти до уваги всі ці обставини, нескладно здогадатися про те, що ж тут відбувається. Найпевніше, цей сивий сухецький дід накинувся на ось цього попа і вдарив його ось цим хрестом, який він досі тримає в руках. Якщо ж трохи відступитися від серця цієї мізансцени, то виявимо, що художник нам показує дві групи людей, які протистоять одна одній.
Це дійсно полотно про ганебні роки московської історії, хоча коли у них бували інші. Але це часи першого стрілецького бунту 1682 року, часи так званої Хованщини, коли Москва утопала в крові, а хаос панував усюди. А момент, який зобразив Піров на цьому полотні, так звана суперечка про віру, в центрі цієї історії сама Софія, хитра інтриганка та владолюбка, Іван Хованський, владний очільник стрільцов, прибічник бунтівної царівни, а також патріарх Іоаким, передостанній патріарх московський, який возвів на престол довбанутого Івана та не менш, але в іншій формі довбанутого Петра. А ще тут архієпископ Холмогорський Афанасій. Саме він потерпів від насильницьких дій дідугана. А це сам Нікіта Пустосвят, пристрасний старообрядець, прибічник протопопа Аввакума та боярині Морозової. На картині Пірова відбувається типовий московицький жабогадюкінг. І щоб переконатися в цьому, я розповім вам трохи про цих найкращих людей свого часу: релігійного лідера, царицю, церковних ієрархів та дворян. Ну, щоб ви оцінили обліко моралі їхньої еліти і могли порівняти з тим людським трешем, який був у них при владі за останні десятиліття. Царівна Софія була донькою царя Алексея Михайловича від першої дружини Марії Милославської та старшою рідною сестрою царевичей Алексея, Федора та Івана, і лише напіврідною сестрою для Петра Алексеєвича. Софія здобула добру освіту, адже її особистим учителем та духівником, тобто традиційним представником православної церкви при дітях царя, був Симеон Полоцький, надзвичайно цікава персона, випускник Києво-Могилянського колегіуму, одного з центрів інтелектуального життя тогочасної Східної Європи. Аж ось царствування попередника Софії завершується спаленням у зрубі релігійного лідера старообрядців протопопа Авакума. І десь тоді ж розгортається стрілецький бунт, повстання здавна привілейованої, але надто консервативної і вже застарілої складової московицького війська. Вочевидь, стрільці вирішили скористатися явним конфліктом між боярськими фракціями Наришкіних, до чийого роду належав Петр Алексєїч, та Мілославських, чиїм ставлеником мав стати Іван Алексєїч, а по факту його хитра рідна сестриця Софія. Іван, як ви можете побачити по цьому малюнку Іллі Ріпина, був доволі хворобливим і далеким від адекватності. Однак за правилами спадкування царем мав стати саме він, на чому наполягали Мілославські. Одразу по смерті Фьодора відбувся таємний палацовий переворот, внаслідок якого царем було оголошено наймолодшого брата покійного, царевича Петра, царського сина від Наталії Наришкіної. Очільником перевороту сучасники називали патріарха Іоакима. Так-так, саме цього, який вже отут стоїть поряд із Софією.
Але далі Мілославські разом із воєнізованою підтримкою влаштували фракції Наришкіних справжній московиторез, знищивши чимало чоловіків з того роду. Але щоб якось легалізувати кривавий компроміс, який постав на попелищі бунту, Іоанна та Петра було одночасно проголошено царями, тоді як Софію – регенткою. І було це наприкінці вересня 1682 року, а вже за кілька днів відбулися події суперечки про віру. Але з чим же підійшов до цієї події сам Пустосвят? Він служив священником у Суздалі, був сподвижником протопопа Аввакума в його протистоянні з патріархом Ніконом. Також Нікіта написав так звану «Чолобитну» – трактат, повний нападок на реформу московицького православ'я, яку замутив Нікон, але по суті втілювали київські православні ченці та сановники. Одним із них і був той самий Симеон Полоцький, який разом із митрополитом Паїсієм викривав тези із челобітної Нікіти. Після того 15 років поспіль Пустосвят не висовувався, спостерігаючи за тим, як влада гнобить його патрона Аввакума. І вже після того, як Аввакума спалили в скиті, після того, як проклятий ним цар Фьодор віддав дияволові душу, Пустосвят виліз з підпілля і кинувся піднімати чернь та симпатиків старовірів на духовну боротьбу. Ось на цій картині Клавдія Лебедєва якраз зображено цей момент. Пустосвят проповідує черні та уважно слухає, але поряд шокована бояришня. І з виразу її обличчя ми можемо здогадатися, наскільки радикальним проповідником був Пустосвят. Але перемога старої віри зовсім не входила в плани Софії, яка й регенткою, ну тобто фактичною правителькою, змогла стати лише в обставинах лояльності щодо нововведень. Тож Пустосвята з прихильниками запрошують на дискусію до Грановітої палати. Ясна річ, Пустосвят мусив розраховувати на авторитет правителя, на певні гарантії недоторканності. Але не сталося, як гадалося. І не в останню чергу, тому що на престолі його зустріла правителька, а ніякий не правитель. І не сама, а в супроводі ще кількох жінок. Любителю консервативної повісточки Пустосвяту ця дивовижа розірвала усі шаблони і, вочевидь, спростила його шлях до буйства. Цікаво, що Пустосвята підтримав Хованський, і то з кількох причин. З одного боку, старообрядці були популярними у консервативному стрілецькому середовищі. З іншого, Хованський хотів мати важіль впливу на Софію, виторгувавши собі переваги, яких на той момент не зміг добитися прямою стрілецькою силою. Але патріарх Іоаким заперечував проти проведення диспуту на Красній площаді, де однозначно поступився би симпатику черні. А от у грановитих палатах у присутності цариці диспозиція була зовсім інакшою. Між іншим, шок Пустосвята від побаченого в Грановітій палаті описав росіянський історик 19 століття Соловйов.
Шумно увійшли розкольники до Грановитої і розставили свої налої та свічки, як на площі. Вони прийшли стверджувати стару віру, знищувати всі нововведення. А втім не помічали, яке небувале нововведення зустріло їх у Грановитій палаті. На царському місці одні жінки. Царівни дівчата відкрито предстали перед усім народом, і одна царівна заправляє всім. Хіба ж дивною є подальша поведінка роздратованого старовіра? Пустосвят був явним прихильником простих рішень, типу все вернути як було і розійтися. Проблема вже, як я згадував, полягала в потенційній нелегітимності Софії за тих обставин. А цього допустити ніяк не можна було, тож слово взяв архієпіскоп Холмогорський Афанасій, щось було заікнувся, але Пустосвят підскочив до нього з піднятими руками, волаючи: «Ти чого ного вище за голову стаєш? Я не з тобою говорю, а з патріархом». От наче на цих словах Пустосвят і приклався хрестом до обличчя Афанасія, і водночас наступив ногою на священні книги, а Софія гнівливо схопилася зі свого престола і звернулася до того, хто був, на її думку, призвідником проблеми – до Хованського. Дослідники свідчать, що цього сановника-інтригана художник зобразив у наляканому товстунові в кафтані, що нагадував стрілецький однострій. Можливо, в цей момент Хованський якраз усвідомив, хто кого обіграв у цій інтризі. Але він навіть не здогадувався, чим це обернеться надалі, адже заманити Раскольнікова у Грановиту палату вдалося гарантіями безпеки, і, судячи зі всього, давав ці гарантії з боку царівни якраз Хованський. І саме до нього вона і звернулася, мовляв, чи бачиш, що Микита робить? На наших очах архієрея б'є, а без нас і поготів убив би. Чого ви дивитеся? Чи добре таким мужикам-невігласам до нас із бунтом приходити, творити нам усякі досади та кричати? Невже ви, вірні слуги нашого діда, батька та брата, у однодумстві з розкольниками? Якщо ми повинні бути в такому поневоленні, то царями нам тут більше жити не можна. Ходімо в інше місце і сповістімо всьому народові про таку непокору і розорення. Тобто Софія сама максимально доклалася до провокування Пустосвята, а як тільки той повівся на провокацію, попри всі запевнення в безпеці опозиції, почала маніпулювати стрільцями. Адже останні слова Софії про те, щоби покинути Москву, містили пряму погрозу. Залишивши Москву і звільнившись від опіки стрільців, Софія, легітимізуючись юними царями, могла оголосити скликання дворянського ополчення, сили, здатної придушити стрільців. Тобто в суперечці про віру не йшлося ні про яку віру. Насправді сталося так, що Софія інтригами спровокувала ситуацію, коли стрільці мусили обирати, вона і її союзник Іоаким, а отже обидва царі Іван та Пьотр, а з іншого боку фанатичний і гнівливий Пустосвят і його прибічники.
Вибір був очевидний, і погодьтеся, питань віри він не стосувався від слова взагалі. Наступним актом цієї драми, який розігрували вже за закритими дверима, були численні вбивства і особисто Пустосвята, і усіх його прибічників. Так, протягом наступної доби були знищені усі герої правої частини полотна, причому вони були вирізані своїми вчорашніми союзниками та єдиновірцями, стрільцями. Наголошую, одразу після спора в Авєрі одну зі сторін суперечки було повністю винищено після своєрідного натяку Софії на перспективи стрільцов. Ну як вам такий жабогадюкінг, вражає, чи не так? Але щоб зрозуміти усю іронію цієї ситуації для майбутнього Софії, варто трішки забігти вперед її історією, щоб ви вкотре переконалися, що брехуни та інтригани отримують відплату на землі. Після того, як стрільці обезголовили Пустосвята та вирізали його прибічників, жменьку з-поміж яких таки вдалося врятувати Хованському, Софія вирішила остаточно добити опозицію. Але про це я розповім у наступному сюжеті про цю історію, де від власне описання події перейду до її наслідків. І там з'явиться молодий Петр І і навіть наш гетьман Мазепа, який у долі Софії відіграв ну дуже важливу роль. Ну і про свідчення дипломатів щодо московицької брехні та підступності я не забуду. Тож повертайтеся до нас наступного тижня та дивіться продовження. Слава Україні!